У Криму на базі 36-ї окремої бригади берегової оборони, що у Перевальному, пройшов військово-патріотичний збір для молоді «Школа виживання». Протягом 4 днів студенти Львівської, Черкаської, Кіровоградської, Миколаївської, Київської, Вінницької областей та Автономної Республіки Крим вчилися виживати у Кримських горах.
Засновником цього проекту є Всеукраїнська громадська організація «Громадський рух за майбутнє». Головна ідея проекту – виховання у молоді патріотизму, дисциплінованості, формування здорового способу життя, розвиток фізичного і творчого потенціалу та підготовка до служби у Збройних силах України. Під час урочистого відкриття школи виживання командир 36-ї окремої бригади берегової оборони полковник Сергій Стороженко побажав учасникам удачі та нагадав, що у всіх питаннях під час проходження випробувань розвідники бригади обов'язково допоможуть. Настоятель храму бригади отець Іван благословив студентів на добрі справи та освятив святою водою. Цього разу у проєкті взяли участь 20 хлопців та дівчат з різних областей України. Це учні старших класів та студенти вищих навчальних закладів, яких розподілено на 4 команди – «Рись», «Орел», «Барс» та «Сокіл». Відповідно, кожна команда має свій прапор, свою емблему, свій колір. Хоча, як повідомив командир військово-патріотичного збору Михайло Харечко, бажаючих взяти участь в зборах було набагато більше.
Это школа выживания, третий этап, который мы проводим на крымской земле. Это второй раз здесь, в том году мы начинали. Это был первый этап. Второй этап мы провели в Гончаревской Черниговской области, который был посвящен партизанскому движению.
Спочатку учасників ознайомили із заходами безпеки під час перебування у горах. Наступного ранку на студентів чекали бойові стрільби з автомата Калашникова. Після завершення стрільб розпочався новий етап школи виживання – подолання гірських маршрутів. Вирушили через село Чайковське, перейшли дорогу на Алушту, піднялися по тропі Ішачій на нижнє плато Чатирдагу. Всі подумали, що це кінцева точка, але після короткого привалу поступила команда рухатися далі. Попереду на юнаків та дівчат ще чекали сюрпризи у вигляді організованої засідки та перенесення пораненого. Пройшли до підйому на верхнє плато і піднялися на гору Ангар-Бурун, що розташована на висоті майже 1500 метрів над рівнем моря. Спускатися на Ангарський перевал, де планували зупинитися на ночівлю, було набагато легше, ніж підійматися вгору. Але розслаблятися було ще рано. Намети встановлювали на швидкість, після чого прийшов час вечеряти. Влаштували конкурс каші, провели військово-патріотичну вікторину за тематикою партизанського руху. Загалом за день пройшли 31 кілометр. Звісно, зранку до Перевального повернулися дуже стомлені, але з посмішками на обличчях.
Первый день, ну, провели стрельбы на 35-м полигоне. Вот, это учебные упражнения, по 10 выстрелов было на зачет. Вот, потом обошли через Барановку, поднялись по Ишачьей тропе на нижнее плато Чатырдага. Вот, Подошли к подножию верхнего плато, поднялись на гору Ангар-Бурун, 1453 метра.
Орися Білецька навчається у Києві у Національному педагогічному університеті імені Драгоманова. На збори потрапила випадково. Тут і відсвяткувала свій 19-й день народження. Цей день найкрутішим подарунком для неї стало проходження на відстань в 20 кілометрів без спорядження.
Сама з Львівської області, з міста Сокаля. На школу виживання я потрапила випадково, дізналася буквально за один день до від'їзду. Капітан нашої команди Саша Коваль зайшов до нас в гуртожитку і сказав, треба двох людей.
О 6 ранку наступного дня чергова несподіванка – тривога. Та не просто тривога, а з використанням засобів імітації та задимлення. Капітани команди отримали завдання з орієнтування на місцевості. Розпочали старт на тактичній смузі перешкод, яка, до речі, є штатною і для розвідувальних та гірсько-піхотних підрозділів. Вона включає в себе низку перешкод, а також засоби імітації та задимлення, ділянку зараженої місцевості, подолання спотикачів, зруйнованої споруди, тунелю, переправ через річку у різний спосіб. Крім всього, юнаки та дівчата кидали саперні лопатки у ціль з відстані 5 метрів, відпрацьовували норматив вправ з захисту від зброї масового ураження. Загальна довжина маршруту – 4,5 кілометри.
36-та бригада берегової оборони вже вдруге приймає участь в організації проєкту «Школа виживання», який проводиться громадським рухом «Ми за майбутнє». Значить, на цей рік ми добре підготувалися до цього проєкту. В перший день особовий склад прибув до нас, ми їх розселили в так називаємо умовній землянці.
Без проблем не обійшлося, мозолі, розтерті ноги та загальна втома. І все це наслідки невірно підібраного взуття для таких довгих маршрутів. Добре, що поряд з учасниками завжди знаходилася старший лейтенант медичної служби Валентина Годова, яка стежила за станом здоров'я усіх учасників і надавала їм першу медичну допомогу.
Первое, что у нас было из медицины, это транспортировка условного раненого после засады до условного госпиталя. В основном все справились, но зато они почувствовали на себе, насколько тяжело может быть транспортировать своего товарища, для которого, может быть, эта помощь будет стоить жизни.
Військова справа нелегка. Стати захисником вітчизни зможе не кожний. Для цього треба мати такі якості, як хоробрість, зібраність, дисциплінованість, патріотизм тощо. Саме для того, щоб молодь розуміла усю необхідність у такій професії, як військовослужбовець, і проводяться військово-патріотичні збори. Також під час заходу хлопці та дівчата мають можливість позмагатися, показати свої вміння і знайти нових друзів.
Я хочу сказать, что мы из разных команд, было очень тяжело, но мы держались вместе, помогали друг другу. И прежде всего успеха мы добились за счет коллективных действий. Было тяжело, поскольку мы поднимались на горы, было и жарко, и холодно.
Щодо моєї думки, було досить важко, оскільки я раніше не була в таких, ну, можна сказати, в таких умовах, не мала змоги приймати в такому участь. І тут мені випала змога, і ось я якби взяла участь, і хочу сказати те, що Було дуже цікаво. Насправді, коли ти вже йдеш і ти відчуваєш, що в тебе мозолі на ногах, але якісь жарти.
Хотілося б сказати, що головне не перемога, а командна взаємодія. І те, що ми змогли подолати свій внутрішній бар'єр та піти в ці гори, змогти подолати цю велику відстань та об'єднатися між командами, здружитися і все-таки разом дойти до фініша.
Я щиро вдячна всім організаторам, які зробили для нас цей проект, адже молоді дуже важливо розвиватися не тільки культурно, але й спортивно. Я приєднуюсь до слів моїх колег. Було дуже важко, тому що в горах багато з нас були вперше.
У нелегкій боротьбі перемогу здобула команда «Орел». Кубок переможців їм вручив командир військово-патріотичного збору Михайло Харечко. Друге місце завоювала команда «Сокіл», а третє місце розділили дві команди «Барс» та «Рись». Завершилися збори загальним фотографуванням та оркестровим дефіле у виконанні оркестру бригади берегової оборони Військово-морських сил України.